Ось одна із цитат Біблії, яка прямо говорить про те, як жити в сучасному світі. І не вподібнюйтеся до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале. Як можна це розуміти? Не вподібнюйтеся до цього світу, тобто не бути повністю такими, як пропагує цей світ, але змінювати свій розум для того, щоб ми переконувалися в тому, що воля Божа полягає в тому, що Бог нам дає все те, що є добре для нас, те, що є вгодне по Божому Слові, тобто не приводить нас до гріха, і те, що є досконале. Тобто досконале – це в чому немає ніякої шкоди, нічого поганого для нас. Бог хоче нам дати і дає завжди лише те, що найкраще буде для нас.